Такі вуличні концерти кропивницькі артисти влаштовують протягом місяця. Співаючи, збирають гроші на потреби українських військових.
Дуже хочеться побажати нашій країні миру, саме головне, здоров'я нашим захисникам всім. Хочеться, щоб повернулися живими, здоровими.
За місяць зібрали 225 тисяч гривень, розповідає співорганізатор акції Євген Жердій.
Взяло участь близько 100 чоловік. Це талановиті люди нашого міста, як аматори, так і професіонали. Кожного дня ми зранку до вечора співаємо, підбадьорюємо людей. Плануємо продовжувати, тому що люди досить позитивно сприймають цю ініціативу.
Цей автомобіль співорганізатори акції купили за 150 тисяч гривень.
Ми сюди поклали що? Те, що хлопці попросили, це їжа, яка підходить як сухпай, одяг, повністю нижню білизну, каремати, спальники та зірка нашої програми тушонка.
Я не дуже знаю музику, але точно знаю, що є такі ноти. І хай всі розуміють, що музика і талановиті люди можуть робити багато добрих справ.
Марина Русіна та Дмитро Апудін – учасники благодійної акції.
З задоволенням долучилися, тому що ми вже багато років співаємо, граємо, та ми не могли просто бути у стороні.
Прекрасная возможность помочь, собрать деньги, людям нравится, они останавливаются, помогают.
Разом з автомобілем передадуть дитячі малюнки з побажаннями.
Оце я навіть пам'ятаю, малювала дівчинка, з татом вони підійшли, і там написано: «Моє послання захисникам України, ми переможемо, я вірю у вас».
Машину передадуть бригаді «Холодний Яр», повезе її водій Дмитро.
Вона як гарно їде по шосе, так вона і по грязі, ну, буде виконувати свої функції. Це в основному перевозка хлопців і технічного обладнання. Я думаю, що таким чином ми більш приближаємо на нашу перемогу.
Гроші, що залишились, витратять на інші потреби бійців. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.